Футбольний прогноз чемпіонат Іспанії. Перший тур. Королевський клуб приймає Осасуну і закриває питання по першому раунду, першому туру нового сезону 2025-26 в Ла Лізі у вівторок, 19 серпня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі бажано більш шести слів. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую завжди, тисячу разів вам наперед. Отже, у цей вівторок, 19 серпня о 22:00 за київським часом на Сантьяго Бернабеу королевський клуб іспанський РЕАЛ МАДРИД приймає Осасуну. По минулому сезону, по підсумкам його, Реал був другим, Осасуна дев'ята. Рідко коли траплялися такі сенсації, коли Осасуна вигравала тим більше на полі Реала. Це не то, що неможливо, вважають практично всі фахівці, всі прогнозисти, журналісти і аналітики. Я також взагалом то притримуюсь основної думки. Але, друзі, навіть не дивлячись на це, я не буду заряджати на перемогу Реала. Всі одразу насторожилися і думають, що ж він старий задумав. Я трішки неправильно почав, <clears throat> але чому неправильно? Все вірно, нічого не протиречить моїм думкам, моїм напрямкам в моєму прогнозі і саме моєму єдиному варіанту прогнозу на цей матч. Що я саме маю на увазі? Я сказав, коли що я не буду вибирати перемогу Реалу, я був прямим і іскренним. І тому я і відвертим, да, вибачаюсь. <clears throat> Тому я і кажу, що моїм єдиним і остаточним варіантом прогнозу на цей матч Реал Осасуна буде індивідуальний тотал РЕАЛ МАДРИД більше 2,5. Я вірю в як мінімум хоча б 3, а то і більше забитих м'ячі у виконанні футболістів РЕАЛ МАДРИД.
Ось і все. Ось тому я і сказав, що я не вибираю перемогу Реала, а я беру індивідуальний тотал королевського клубу. Більше 2,5. Коефіцієнт 2,03. Я вірю в 3 голи. І вірю, що виконавцями цих трьох голів обов'язково будуть наступні голеодори, бомбардири, виконавці в складі Реалу. Це Вінісіус, Джуніор Вінісіус, Мбаппе і Діас. Так, саме Діас. Ви скажете, то взяв і назвав три нападника. Друзі, а хто ж забиває м'ячі? Звісно, Куртуа я не назвав. Хоча я не виключаю, що і Чуамені також може забити м'яч у ворота Осасуни. Але чомусь мені підказує внутрішній голос, що Чуамені, скоріше всього, дасть чудовий асист на Мбаппе або на Діаса, або ж на Вініціуса. А можливо, і два асисти. Чому би ні? Одним словом, друзі, я очікую неймовірно результативний старт, тому що попрацював над помилками, королевський клуб зробив всі висновки, набрався ще більше досвіду. У нього вже було за край досвіду. А тепер, після упущеного чемпіонства, нагадаю, Барселона саме стала чемпіоном у минулому сезоні, Реал з першого туру буде якомога більше забивати і намагатися вигравати у кожному матчі. Це мій глобальний і одночасно і прогноз на перший тур. І тому я думаю, якщо ти з першого туру не починаєш захоплювати ініціативу, а нагадаю, головний конкурент Реала Барселона свій перший матч першого туру в гостях на Мальорці виграла 3-0. Це іще зайвий раз буде додатком до мотивації грати Реалу результативно і грати на перемогу. Так, багато хто скаже, а чого ж тоді ти не береш перемога Реалу і тотал більше 2,5, скажімо.
Можна і так взяти, і я точно знаю, коефіцієнт буде іще більше, але не впевнений. Я більше полюбляю індивідуальні тотали. Ну, або щось комбіноване, на кшталт обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Але тут до цього матчу чогось мені боязко застосовувати обидві заб'ють. Погодьтесь, що небезпечніше просто взяти суто реалівський індивідуальний тотал. Більше 2,5. Чекаємо три м'ячі у виконанні прекрасної королевської іспанської команди. Я сподіваюсь, що я такий не один. Щось мені підказує внутрі. Напишіть, друзі, є прихильники такого напрямку прогнозу, як і я, що Реал повинен, ну, як мінімум, 3 м'ячики закинути. Чи буде просто 1-0 ювелірна перемога? Напишіть обов'язково. Буде цікаво знати вашу думку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую за підтримку, активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам. Всі-всі до єдиного я залишаю в нашій Facebook групі. Посилання у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. До зустрічі, шановні друзі, всім успіхів, удачі і добра. Па-па.